Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Уїльям Бернс назвав провалом російську агресію проти України. За 6 місяців після початку цієї війни, підкреслив директор Центрального розвідувального управління, який серед інших західних політиків відвідував російську столицю і переконував російське керівництво усвідомити наслідки своїх агресивних дій, стало ясно, що Володимир Путін недооцінив мужності українців і їхньої готовності до опору. Якщо подивитися на поведінку самого Володимира Путіна під час публічних зустрічей і виступів, можна зробити висновок, що сам російський президент також усвідомлює, що ситуація розвивається зовсім не у тому напрямку, який він запропонував 24 лютого 2022 року, коли розпочав свою спеціальну воєнну операцію проти України. Ніде правди, діти. Це дійсно мала бути спеціальна воєнна операція. Володимир Путін був впевнений, що війна має закінчитися буквально за кілька днів, що російські війська тріумфально увійдуть до української столиці Києва, звідки втече легітимна українська влада. І у Києві буде швидко сформований маріонетковий уряд на чолі з кимось із зрадників української держави, що згодом погодиться на вступ України до спільної союзної держави з Російською Федерацією і Білоруссю. А у той самий час російські війська дійдуть до адміністративних кордонів Донецької і Луганської областей, які російське політичне керівництво вважає так званими народними республіками. І, звичайно ж, ці так звані народні республіки вже швидко проведуть фейкові референдуми по приєднанню до Російської Федерації. Від маріонеткового уряду у Києві вимагалося б визнати російський статус окупованого і анексованого 2014 року Криму, визнати незалежність Донецької і Луганської народних республік, а також створити умови по проведенню референдумів для приєднання до Російської Федерації у багатьох східних і південних регіонів України. Про це все Володимир Путін говорив у своїй промові, присвяченій нападу Росії на Україну. Він сказав, що треба створити умови для самовизначення народів України. Яких таких народів, може запитати глядач, але ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб окупувати українські території, зробити їх частиною Російської Федерації, Володимир Путін і почав вигадувати різні народи, які приєднуються до складу Росії, відразу народами бути припиняються. От так 2014 року з'явився фантастичний народ Криму. При цьому російські окупанти забули про національні права корінного населення Криму, кримських татарів. А У 2015 році вже абсолютно серйозно вголос говорили про народ Донбасу. І цей міфічний народ Донбасу, хоча ми пам'ятаємо, що в цьому українському регіоні більшість населення етнічні українці і захищають російські окупанти під час своїх воєнних дій і у своїх пропагандистських програмах. Питання «Що ви делали 8 лет?» Якраз і адресується тим, хто нагадує Володимиру Путіну та іншим російським політикам, що ніякого народу Донбасу не існує, хіба що у химерних фантазіях російських пропагандистів. І, звичайно, метою цієї спеціальної воєнної операції було, щоб відразу через кілька днів або тижнів після російського вторгнення були створені якісь нові загадкові народи. Народ Херсонщини, народ Одещини. Скільки цих народів мало бути, ми можемо, в принципі, усвідомити, якщо уважно подивимося на текст так званої кримської промови Володимира Путіна. Тобто того тексту, який Володимир Путін виголосив у 2014 році під час приєднання Криму до Російської Федерації. Тоді Володимир Путін чітко казав, що більша частина території України – це подарунок більшовиків українській РСР. І таким чином все це справжні російські території, які, як можна зрозуміти логіку російського правителя, мають бути повернуті до складу Російської держави. А от українському маріонетковому уряду Володимир Путін збирався залишити просто те, що не увійшло б до складу цієї міфічної Новоросії і до самої Російської Федерації. Але й ці території разом із територіями Республіки Білорусь мали б незабаром бути анексовані Росією для створення оцієї самої історичної Росії, під якою Володимир Путін має на увазі Радянський Союз. Але не так сталося, як гадалося. І саме про це директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів говорить російському президенту. Виявилося, що українці абсолютно не бажають жити у складі Російської Федерації. Виявилося, що українці не вважають себе росіянами, що українці і росіяни, і це було відомо сторіччями, не один народ. Але Путін вперто не бажає це визнавати. Він не бажає в це вірити. І тут величезна проблема з самим управлінням Російської Федерації, про яке я вже говорив, коли згадував, як Володимира Путіна привели до влади в цій країні. Неодноразово розповідав. Можу нагадати, мова не йде про якогось політичного діяча, за здібності якого його зробили очільником Російської держави, який вигравав би якісь вибори, який мав би якісь політичні погляди. Ні, мова йде про захисника інтересів сім'ї колишнього російського президента Бориса Єльцина. Саме члени цієї сім'ї разом із російськими олігархами обирали людину, яка мала гарантувати їм власність і безпеку. Щоправда, не всім гарантували. Ми пам'ятаємо, що один з тих, хто активно брав участь у обранні Володимира Путіна президентом Російської Федерації, олігарх Борис Березовський, змушений був втекти з Росії, а потім загинув за загадкових обставин у Великій Британії. Я, скажімо, майже впевнений, що Березовського просто вбили. Інший активний учасник обрання Путіна президентом Російської Федерації Анатолій Чубайс змушений був залишити Російську Федерацію вже після того, як Путін напав на Україну. Останні новини про Чубайса стосувалися його незадовільного стану здоров'я. Я не буду запитувати у цих людей, навіщо вони робили такий вибір, тому що вони цікавилися не політикою, а виключно власними грішми. Але в результаті ця жадібність призвела до трагічних наслідків і для самої Росії, і для тих країн, які її оточують. Путін намагається зробити так, щоб аналітика, яку йому пропонують співробітники російських спецслужб, відповідала не реальності, а його власним химерним уявленням про реальність. І саме до цих уявлень про реальність він намагається підтягнути те, що відбувається насправді. Якщо життя не відповідає уявленням про нього російського президента Володимира Путіна, то тим гірше для цього життя. І, звичайно, що в такій ситуації нічого, окрім провалу, бути не може. Директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів говорить, що, на його думку, останні сторінки в цій історії ще не є дописаними. Однак говорити про поразку російських військ в Україні зараз вже можна. І з цим важко не погодитися, адже свою заяву директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів робить на тлі військових успіхів українських збройних сил на сході і на півдні нашої держави, загальмування наступу росіян на Донеччині, звільнення населених пунктів на Харківщині і у Херсонській області України. Звичайно, ми маємо справу із жорстким ворогом, який готовий до довгої і тяжкої війни. Звичайно, ми знаємо мету цього ворога – знищення української державності і вигнання українського народу з своїх історичних земель. Однак стає з кожним днем все більш зрозуміло, що ворогу не вдасться, принаймні стратегічно, досягти своїх цілей, які були поставлені Володимиром Путіним 24 лютого 2022 року, і які є, по суті, бойовою програмою російського шовінізму, цього націонал-соціалізму 21-го сторіччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!